Вітаємо, шановні наші гості. Дуже вам дякуємо за увагу до нашого каналу, а також тут просимо поставити подобачку і поширити, і робити разом з нами цю нелегку роботу. Сьогодні я хочу вам розказати, що таке будівництво автоматизованої системи централізованого сповіщення населення. Ймовірно, ви чуєте цей набір слів сьогодні вперше. Ці п'ять букв кажуть про те, що місцеві органи влади роблять нове будівництво таких систем, які би сповіщали про наближення якихось, ну, форс-мажорних обставин, ну, будемо казати, нападу ворога. І ви запитаєте, а навіщо ж нам це закуповувати, коли у нас в усіх вже є якісь додатки, коли ми всі чуємо звук сирени, на жаль, і коли вже всі проінформовані, є купа якихось телеграм-каналів, де онлайн в режимі йде це все. Я так само задалася цим питанням і вирішила вияснити, а як же ж і хто ж і куди у нас це все робить і чих це все буде. Я зайшла на PROZORRO, от ви зараз бачите монітор, і бачу, що найбільшу суму вкласти в це нове будівництво хотів ніхто-небудь, а як Кременчуг Полтавської області. І от вони вирішили, що їм на це треба витратити аж вісімдесят вісім мільйонів. Потім я побачила, що зовсім от недавно, а саме двадцять четвертого десятого, тридцять сім мільйонів хотіла витратити Петриківська селищна а, територіальна громада. Так, це та Петриківка, там, де красивий розпис, а саме те селище. І от туди заходжу і читаю, замовник Петриківська селищна рада. Ну, знаєте, я іноді вам показую, що таке це Петриківська селищна рада, Петриківська. От. І ви побачите, що це досить невелике село, я там бувала, це моя батьківщина. І думаю, ну куди ж ці тридцять сім мільйонів? І от ми бачимо громада, площа громади сто шістдесят сім кілометрів, населення вісім тисяч шістсот вісімдесят три особи, і то це було у дві тисячі вісімнадцятому році. От ми зараз з вами бачимо, це Вікіпедія, тобто нічого не, не можна придумати. І, значить, повертаємося в цю закупівлю, тридцять сім чотириста два, і от дивимося, що вона зовсім ще свіжа, і ще переможця тут нема. Бачимо, що люди задають якісь запитання, слава Богу, але ж повернемося, до чого ми сюди прийшли. Ми вивчимо, а хто ж такий класний робить ці всі послуги. Дивимося, що нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення замовляла е, Криворізька міськрада аж на двадцять дев'ять мільйонів. Зараз ми подивимося цю закупівлю. І на дев'ятнадцять мільйонів будівництво Губинської територіальної громади, громади Губинська селищна рада дев'ятнадцять п'ятсот дев'яносто три.
Е, на велику суму замовляла Ізюмська, але це селище Донець. Дуже часто я вам показую, в це Донецька селищна рада Ізюмського району, це в Харківській області, і вони дуже часто замовляють якісь такі дорогі закупівлі. Далі невдахи, в них не зрослися закупівлі. І тут наступне бачимо Слобожанська селищна рада, це також Дніпропетровська область, Дніпропетровський район. І бачимо, що це на п'ять мільйонів вони замовили цього непотребу. Е, питання було в шістнадцятого десятого. Будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення населення. Ще раз Петриківська, дивіться, ось було вже шостого нуль п'ятого на чотири з половиною мільйони. І нове будівництво Богданівської територіальної громади, Павлоградський район. Як бачите, ми зараз пройшлися всі по Дніпропетровській області. І листаємо два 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 мільйони, але я вам скажу, у нормальних людей ці замовлення максимум по сто дев'яносто тисяч. От якщо ми з вами підемо сто тридцять три, от сто тридцять три, сто тридцять три тисячі вони виготовляли, здійснювали нагляд сто сімдесят три. І от дивимося в інших, ну, я розумію, що це все рівно не потреб, однозначно це не потреб. Але бачимо, що от, значить, хтось в Верховній Раді вирішив протягти, щоб ви розуміли, як це робиться, хтось з центральної влади вирішив, що він буде це кришувати і через місцеві органи влади на гора піднімати оці суми закупівлі непотреба. Ну і дивимося, хто ж у нас тут переможець. І бачимо така славна компанія з такою назвою «Ох, Славутич». Ну, що, що, що б це значило, я не знаю, але ось бачимо. І бачимо, що то вони виконують ці роботи, вставляють ці документи, бачимо, що П Д В навіть кажуть. Але що ж тут цікавого? Цікава сама оця компанія «Ох Славутич». Ось ми в неї заходимо. Бачимо, що Open Data Bot пише, що ця компанія входить в білий список. Це білий список, який створював пан Гетьманцев. А як ми з вами вже знаємо, пану Гетьманцеву повірити, це все рівно, що з ворогом дружбу захватити або заключити якийсь двосторонній договір. Так от він каже, що це люд... оця компанія в білому списку платників податків. Ну, тобто майже найкраще. Бачимо, хто ж є власником цієї компанії. Охоронний холдинг вклався туди дванадцятьма тисячами. І, ага, весь час охоронний комп-, е, холдинг, але три таких от людинки. Тобто сам охоронний комп-, е, холдинг як компанія, кінцевий бенефіціар Москаленко Олександр Вікторович, запам'ятайте це прізвище, та Куп'янський Микола Григорович. А ще пишеться, що тут два керівники з обмеженнями. Єрохін Сергій Володимирович та Третьяков Сергій Сергійович. Компанія виглядає ось так, от в ній начебто за двадцять четвертий рік працювало три тисячі двісті сорок сім осіб, ну начебто реальна компанія. Дохід за два квартали двадцять п'ятого року вони показали на рівні чотириста сімдесят п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча, ну це високий дохід, за, це за двадцять п'ятий рік, за два квартали, за півроку, а за рік увесь двадцять четвертий вони показали дев'ятсот двадцять п'ять, тобто вони вже переганяють, перегонними темпами працюють, а в двадцять третьому вісімсот двадцять один. Ви зараз запитаєте, а як було до війни? А тут ось, будь ласка, увага. До війни було чотириста сім мільйонів, двадцять перший рік виручка. І працювала одна тисяча дев'ятсот, тобто майже, майже в два рази менше людей. І покаже, пок-, показує нам а, а, на-, аналітика Open Data Bot, що у них рентабельність продукції двадцять дев'ять і шістна-, двадцять дев'ять цілих шістнадцять сотих. Це вже чиста рентабельність, це вже за мінусом усіх заробітних плат і всіх сплачених платежів щодо позик, щодо заробітних плат, щодо операційної діяльності. І, ну, от бачимо, саме більше у них замовник був а, ба-, м, банкнотомонетний двір Національного банку України, управління з питань надзвичайних ситуацій, Укрпошта, дванадцять мільйонів, які їй полагається, газорозподільчі мережі України, Головне управління Національної поліції Запорізької області, а, ка пе «Водоканал», концерн «Міські теплові мережі», а, і Борщагівська сільрада, Бучанська, як же без неї, Кривбасводоканал, а як же без нього, і служба автомобільних доріг Запорізької області. Це ще є, бо це ми взяли самі такі, а, крупні. Ну і зараз ви запитаєте, а чого ж я сюди прийшла? А тепер я ще раз нагадаю, ми подивилися, що власниками цієї компанії є також компанія «Охоронний холдинг». І ми зараз переходимо в цей охоронний холдинг. І тепер читаємо. Компанія знаходиться у чорному списку. Але ця компанія започаткувала компанію, яку Гетьманцев відніс у білий список. Опа, оце воно така ситуація. Оце ми живемо з вами в от такій от реальності. Тобто податкова на крок назад не розуміє, що робиться з бізнесом тієї чи іншої компанії, яку вона аналізувала. І ми при цьому хочемо, щоб на ProZorro були відповідальні виконавці. Да ну про що мова? От подивіться, ось вам приклад живий. Ну і бачимо, що в цій компанії директор Москаленко Олександр Вікторович. І бачимо таке О К П О, вдруг хто хоче подивитися, триста вісімдесят один сорок три вісімсот вісімдесят. Діяльність приватних охоронних служб. І ви запитаєте, а до чого ж тут будівництво сповіщення? Питання в усіх однаково і в мене також. І, значить, дивимося тут згідно статуту, і вже в цій компанії працює одна тисяча вісімсот людей, і виручка в двадцять четвертому році була шістсот сорок чотири мільйони, в двадцять п'ятому вже триста сімдесят сім. Нагадаю ще раз, ця компанія, яка знаходиться у чорному списку Антимонопольного комітету, започаткувала компанію, яка називається «Ох Славутич», яка знаходиться в білому списку компаній. А тепер ми зайдемо і подивимося на ту людину, яка їх з'єднує. І ми вже зрозуміли з вами, я вас просила запам'ятати, що це Москаленко Олександр Вікторович. І ми от заходимо І читаємо за ПІП і датою народження дванадцяте нуль восьме шістдесят дев'ятого є запис у ер ен бе о від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять другого та від дев'ятнадцятого до дев'ятнадцятого десятого двадцять сьомого. І бачимо, що цей пан міг би бути директором оцих усіх компаній, які ви бачите, також одного фонду. Але я маю сказати, що тро-, іноді некоректно працює Open Data Bot, і коли є, е, люди з одним прізвищем, з одним ім'ям по батькові, то він їх кидає в одну купку. І тому я кажу, начебто ця людина, е, керує цими людьми. І от бачимо ще якісь компанії, де він там власник, начебто, але ми ж з вами побачили, що охоронний холдинг точно є у його власності. І бачимо, що які видами діяльності він займається. Тобто Open Data Bot може вам допомогти побачити взагалі все. І тому я зараз все показую для того, щоб нас дивляться точно БЕБ, нас дивляться Де Бе Ер, бо іноді після нашого ефіру виходить фінансовий моніторинг. Іноді після нашого ефіру я вам уже показую публікацію в БЕБу, який також знайшов порушення, бо я показую вам публікацію в Київської прокуратури, яка дивиться всі мої пости, і вони відразу слугують для них їхньою роботою, провадженнями перетворюються. Ну, і далі я дивлюся, що цей пан Москаленко Олександр Вікторович подавав е, чогось декларацію. Хоча ще раз скажу, що це може бути людина з однаковим ім'ям по батькові. І тому отут от треба дійсно написати заяву, щоб е, видрахувати, хто із них хто. І ще раз повернуся, чого ми сюди прийшли? Бо ці люди виконують роботи з повітря і нагромаджують в таких селах на вісім тисяч осіб, які називаються Петриківська територіальна громада або ось Губинівська громада, де на дев'ятнадцять мільйонів вони роблять. Хочете, я вам покажу, що це таке Губиниха? Це таке село малесеньке за Дніпром у сторону міста Самара. І ось от вони там це все роблять. Тобто це, ці роботи не потрібні. Ці Губиниха. Проживає площа сімсот тридцять вісім квадратних кілометрів, населення громади вісімнадцять тисяч всього-навсього. І причому в селі дванадцять, майже тринадцять тисяч, і п'ять всього-навсього в місті. Що вони охороняють? Село в Губинихи, точно? І там оце сповіщення вони роблять. Яке сповіщення, якщо у них вид діяльності охоронна служба? Ось отака у нас, шановні люди, ситуація із закупівлями, і з бізнес-елітами, і їх ніхто не бачить. А ФОПів за трьома гривнями, які продали через о ел ікс, штрафують, які не поклали туди чека. ФОПів перевіряють, а реальних платників податків, в яких є виробництво, стращають тими ж блокуваннями Пе Де Ве. І тому я дуже вас прошу, сповіщайте нас все, що ви бачите PROZORRO. Ми не можемо своїми руками все там побачити. Щоб ви розуміли, десь в середньому двадцять мільйонів закупівель. І закупівля відміняється, створюється нова. Постачальники, ми вам вже показували, скільки там ФОПів. Ми показували ФОПів і вісімнадцять років, і вісімдесят шість плюс.
І тому дивіться, як оці люди, яких ми з вами привели до держави, яких ми, яким ми платимо заробітні плати від ста тисяч, як вони видоюють нас, платників податків. І на цьому я вам дуже дякую. Дякую за кожен комент, дякую за кожне поширення. Дуже вам дякую за ваше інформування. Всі, хто там написали про ваші громади, ми їх обов'язково розглянемо у рубриці «Школа навчання суттєвим стратегіям в роботі нашої держави для майбутнього». Дякую, до побачення.